Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні готуємо картоплю по-селянськи. Смачна, хрумка скоринка, значить вам до нас. Картопелька вийде те, що треба. Результат сто відсотків. Поїхали! Для приготування даного рецепту нам необхідно картопля, крохмаль кукурудзяний, олія, суміш спецій, а саме червона паприка, чорний перець, сіль та куркума, часник та кріп. Можна використовувати як сушений кріп, так і свіжий. Для початку нарізаємо картоплю. Картопельку будемо нарізати скибочками, проте за вашим бажанням можете нарізати її до вільної форми. Наша картопля порізана, ми залили її окропом, тепер доводимо до кипіння. Ми відсадили картоплю, тепер її потрібно максимально просушити. Для цього використовуємо паперові рушники. Підсушену картоплю змішуємо зі спеціями. Тож, використовуємо наші спеції, а саме замішуємо перець, паприку, сіль, куркуму, додаємо олії та крохмаль. Процес замішування спрощуємо наступним методом. Викладаємо картопельку на деко рівномірно та збризкуємо олією. У попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів викладаємо нашу картоплю і запікаємо до готовності. Минуло двадцять п'ять хвилин, наша картопля запеклася. Тепер додаємо до страви часник, кріп і будемо викладати. Картопля по-селянськи готова. Ну що ж, приступимо до дегустації.
М-м. Хрумка зовні і м'яка текстура зсередини. Ну, те, що треба. Обов'язково приготуйте по даному рецепту. Дивимося смачно домашньо, ставимо вподобайки, підтримуємо наш канал. Всього доброго, па-па!